Як перебороти страх померти? Ще не воював, 24 роки.
Всі пишуть, все нормально чутно, все.
Та просто, ну, змиритись з цим, що всі люди помирають. Тут просто візьми і собі в голові, ну, просто от подумай, що все одно ти помреш.
Дід тримає пильний фронт. Справляється, дай Боже.
Рано чи пізно. Все, що ти знаєш, все, що ти бачиш навкруги, все помре. Все помре. Навіть гори помруть, камні помруть, всі звірі помруть, все помре.
Рон сидів за то, що тролив Волдеморта за його криве їбало.
І люди помруть, і ти помреш. Ось і все. <laughs> Зараз я нагнав страху, зараз всі такі задумуються, такі: о Боже, ми помремо. І всі почнуть панікувати ще більше.
Слава дідам.
Справді це самий найгірший накрут.
Питаю
От я коли розумію, що ти помираєш, ну, типу, немає виходу з цієї ситуації, оце визиває в мене панічну атаку в якийсь момент, особливо вночі, коли ти розумієш, блін, ну це ж безісходність, от реально.
Цілую крепко. Дід заїбав Дамблдора.